Освітні заклади міста роблять суттєвий крок в напрямку економії енергоносіїв, в тому числі заощадження тепла, що наразі є особливо актуальним. В ен ве ка «Школа-гімназія», колишня загальноосвітня школа номер два, підрахували, якщо встановити вузол обліку та регулювання тепла, можна зекономити до десяти відсотків витрат. З огляду на специфіку закладу, який має два окремих навчальних корпуси, окремо приміщення їдальні і майстерень, будь-яка економія важить багато. В школі порахували навіть, за скільки часу окупиться встановлення подібного лічильника обліку.
Було зроблено обрахунки, і за цими підрахунками було видно, що якщо ми встановимо лічильник тепла, то витрати на опалення зменшаться на десять відсотків. От, і тому в цьому році літом за сприяння міської влади і за сприяння управління освіти було встановлено лічильник тепла. Затрати складають тридцять чотири тисячі з половиною. Знову ж таки, за цими підрахунками видно, що ці затрати окупляться, ми так сподіваємося, за цей опалювальний сезон.
Процес встановлення лічильника нескладний, цим займається спеціалізована організація. Прилад опломбований, отож стороннє втручання неможливе. Лічильник надає змогу не лише вести чіткий облік витрат, а й регулювати подачу тепла.
Прилади, які були встановлені, вони будуть опломбовані. Це, цим буде займатися теплосіть наша. І туди втручатись ми зможемо тільки коригувати подачу теплової енергії. Тобто ми будемо по мірі потреби економити її. Ну, під час канікул, наприклад, як буде менше дітей, ну, працівників переведемо в той корпус, ну, педперсонал все одно працює, а тут будемо по мінімуму піддержувати температуру, щоб, ну, не вийшло все з ладу. От таким чином будемо старатись іще економити.
І якщо для зручності у школі-гімназії датчик вузла обліку вивели в гардеробну, то у дошкільному навчальному закладі номер чотири залишили у підвальному приміщенні, до якого є легкий доступ. Це аж ніяк не впливає на його призначення і роботу, бо в будь-якому випадку він покликаний облікувати та регулювати споживання тепла. При оптимальному контрольованому режимі витрат теплоносія заклади завжди матимуть економію. Разом з тим в освітніх закладах проводиться і комплекс інших робіт з теплозаощадження.
Облік сьогодні обов'язковому порядку, це наша програма, це принципова позиція наша стратегічна. У всіх закладах бюджетної сфери сто відсотків повинні бути обліки тепла, електроенергії і води. Значить, в цьому році п'ять закладів ми встановлюємо, практично сто відсотків у нас Всі заклади шкільні, позашкільні мають відповідний облік. Щодо робіт, ми паралельно проводимо. Ми сьогодні маємо можливість і деякі будівлі утеплюємо, то що ми показуємо, і США, і школи. По деяких багатьох школах ми замінюємо контур, замінюємо вікна, виконуємо роботи по утепленню там, підвальних приміщень, кровельних приміщень і так далі. Це вже комплекс робіт, який обов'язково повинен бути виконаний по всіх, без виключення, закладах.
Кошти на проведення заходів із енергозбереження виділяються із міського бюджету. Що стосується встановлення лічильників обліку тепла, то вони уже є на трьох освітніх закладах. Найближчим часом такі ж матимуть ще два.
За кошти місцевого бюджету було встановлено лічильники обліку тепла в дошкільному навчальному закладі номер два «Подоляночка», номер чотири «Сонечко» і в навчально-виховному комплексі «Школа-гімназія». Значить, наступного тижня у нас починаються роботи в загальноосвітній школі номер сім, там теж буде встановлено лічильник обліку тепла і частково буде модернізовано тепломережу. І в планах ще до початку опалювального сезону встановлення лічильника обліку тепла в дошкільному навчальному закладі номер три «Росинка». Кошти місцевого бюджету, за що ми дякуємо Василю Богдановичу і нашому виконавчому комітету, тому що без їхньої підтримки ми цього зробити не змогли б.